Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ 8. Задачка з чотирма невідомими. Денис акуратно витягнув з чашки свій пакетик, поклав його на блюдечко, відсьорбнув напій, не звертаючи увагу на цукорницю. Він вважав, що солоденьке для маминих дітей. Максим, навпаки, насипав 3 ложечки цукру. Він вважав, що солодке корисне для роботи мозку. Чому ти думаєш, що школу хочуть обікрасти? Запитав Черненко. Він думав так само, тільки не міг пояснити своїх відчуттів. Давай згадаємо ще раз ту розмову. Отой молодший чітко сказав, яку цінну річ мають перевезти до школи. Цю цінну річ досить легко вкрасти. Те, що готується крадіжка, те зрозуміло. Старший, такий собі дядя Костя, попереджав молодшого про суд і тюрму. Він міг просто лякати. Здається, цей дядя Костя ще й той понтовило. Значення слова «понтовило» я не зовсім знаю, признався Максим. Тільки навряд чи когось будуть лякати тим, чого він не буде боятися. Значить, невідомий і справді збирається вчинити в нашій школі кримінальний злочин. Крадіжку – це 100%. Аби трошки подумати і не виглядати зовсім уже лопухом, Денис зробив великий ковток чаю. При цьому голосно сьорбнув і чомусь знітився. Та Максим не звернув на це уваги, і до Дениса повернулася впевненість. Дядя Костя точно чужий, а ось той другий – наш, мабуть, старшокласник. Правильно, погодився Максим, до того ж один із тих, кого люблять учителі. Дядя Костя натякав своєму боржникові на його заслуги. Боржникові? Ага, в цьому весь, як любить говорити мій тато, цимес. Той, чийого імені ми не знаємо, якимось чином заборгував так само невідомому нам дяді Кості певну суму грошей. Крім того, він не сам, боржників, як мінімум, двоє. До свого боржника дядя Костя звертався в множині. Навряд чи оте «ви» означає повагу. Голосів ти точно не впізнав? Денис почухав потилицю, похитав головою. Так, Максим одним ковтком допив чай, встав, заклав руки за спину і пройшовся по кімнаті. Що в нас є? До нашої школи дуже скоро принесуть чи привезуть якусь коштовну річ. Золоту, вставив Денис. Часто вони про золото згадували. Золоту, кивнув Максим. Цю річ хтось хоче вкрасти. Цей хтось вчиться в нашій школі. Він старшокласник, причому, очевидно, відмінник. Цей саме відмінник веде подвійне життя. Вчителі, товариші та батьки знають його хорошим хлопцем, та насправді він поганий. Бо тільки погані хлопці залазять у борги до старших за себе чоловіків. І тільки погані хлопці готові піти на крадіжку, аби лиш ті борги віддати. До того ж цих крадіїв як мінімум двоє.
Задачка з трьома невідомими. З чотирма, знову вставив Денис і пояснив здивованому однокласнику. Ота коштовність, яку вони хочуть стирити. О, клацнув пальцями Білан, значить, із чотирма. Один дуже поганий, двоє просто поганих та річ із золота, за якою усі полюють. Піди туди не знаю куди, знайди того не знаю кого. Зітхнув Черненко. Ну, куди йти ми знаємо, далі рідної школи не треба. Чого ти? Вираз Денисового обличчя справді здивував Максима. На ньому не читалося жодного бажання щось робити. І тут же він отримав пояснення. Я нічого, мені просто цікаво, чому ми повинні забивати собі цим голову і рятувати від когось якесь шкільне майно. Може, простіше піти до шефа і все йому розказати? Хай самі шукають з міліцією. Шефом всі називали директора школи. Максим вперше за день не знав, що відповісти несподіваному партнерові. Ті пояснення, які рвалися з язика, автоматично навряд чи будуть зрозумілими такому хлопцеві, як Денис Черненко. Але Максим Білан не був би собою, якби не знайшов відповіді. Правильно, промовив він після паузи. До школи нам за великим рахунком жодного діла. Наприклад, мій тато завіз туди нові комп'ютери. Якби їх хтось хотів потягти, я б пошкодував татові зусиль та грошей. І тільки потім мені стало шкода таких, як ти, адже іншого способу вивчити комп'ютер у вас немає. Не ображайся. А тут про якісь золоті коштовності. Тільки тут таке, якщо шеф нам повірить і підключить міліцію, вони точно нічого і нікого не зловлять. Можливо, шефові більш зрозуміло, про яке золото мова. Що з того? Просто наступного разу злодії будуть обережнішими і так і щось поцуплять, а ми не знатимемо, що і коли. Отже, я пропоную поки що в це ні такого не втягувати. Згода? Побачивши просто перед собою простягнуту руку, Денис не зміг ухилитися. Коротко і міцно потиснув її, навіть не уявляючи собі, що може бути з недавнім лютим ворогом у одній команді.